Сьогодні вівторок, тридцяте травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Сьогодні відбулося чергове пленарне засідання сесії Миколаївської міської ради. Воно традиційно проходило у дистанційному режимі. На початку депутатам запропонували до розгляду чотири бюджетних, тридцять п'ять земельних та сім поточних питань. Цього разу в засіданні взяли участь тридцять два депутата. Про головні рішення сьогоднішньої сесії дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Будівлю зруйнованої школи номер п'ятдесят один під час російського ракетного обстрілу будуть зносити та будувати нову. Про це стало відомо у вівторок, тридцятого травня, в ході сесії Миколаївської міськради. Депутат Федір Панченко повідомив, що напередодні начальник управління капітального будівництва доповів про такий висновок, якого дійшла профільна технічна рада.
Для мене, хоча я просив мене тримати в курсі, це стало сюрпризом. Але більш дивно те, що це для Ганни Володимирівни Личко, яка була присутня, і підтвердила, що вона вперше чує про якісь подібні рішення, і сьогодні це вже пішло у ЗМІ.
Депутат Панченко попросив провести нараду під головуванням мера Миколаєва, аби вирішити, що робити із закладом. Зі свого боку міський голова повідомив, цей об'єкт подано до агенції відновлення.
Розробили ескізний проект щодо будівництва нової, нової школи на території школи номер п'ятдесят один. Агенція його погодила і взяла в перелік цих об'єктів. Зараз вони будуть розробляти проєктно-кошторисну документацію, наскільки мені відомо, і потім будемо, будуть шукати кошти, в тому числі донорські, щодо будівництва нової школи. Стосовно самої школи, ну, я думаю, що ми всі, всі деталі цього питання ми озвучимо публічно, підготуємо після отримання відповіді від агенції відновлення,
Олександр Сєнкевич додав, відновлення Миколаєва відбуватиметься за принципами, які затверджені на рівнях всіх гілок влади.
а саме принципом Build Back Better. Тобто те, що буде відбудовуватися, повинно бути краще, ніж було. Тобто це не ремонт розвалених будівель чи там достроювання на старих фундаментах, а це, де це можливо, якщо це буде невеликі кошти, це насправді ремонт. Якщо це буде великі кошти на відбудову, то буде будуватися нова.
Також сьогодні депутати не прийняли програму «Доступна вода», на обслуговування якої з бюджету міста планується витратити тридцять сім мільйонів гривень. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов пояснив, протягом дві тисячі двадцять другого року в Миколаєві була складна ситуація з водопостачанням, і міська влада почала співпрацювати з донорами задля встановлення систем зворотнього осмосу. На тепер їх звели на території соціальних об'єктів, а також в адмінбудівлях. Проте установки потребують постійного обслуговування.
Щоб не втратити ці системи очистки, які досить дорого коштували всьому місту, як в частині їх оперативного утримання, так і в частині встановлення, пропонуємо на розгляд саме такий проект рішення. На період дії режиму воєнного стану та надзвичайної ситуації техногенного характеру, яка має місце з водою, система очищення і вода, яка буде очищатися за допомогою них, буде видаватися на безкоштовній основі.
Програмою передбачені три балансоутримувачі цих систем – комунальні підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» і «Пілот», а також управління охорони здоров'я. Мова йде про сто сорок п'ять установок очищення. Програма розрахована на дві тисячі двадцять третій рік.
Маємо надію, що у наступних роках підстав для того, щоб програма взагалі існувала, у нас не буде, тобто режим воєнного стану закінчиться і не буде необхідності отримати за рахунок коштів місцевого бюджету, а відтак і видавати безкоштовно цю воду.
Депутат Олена Кісельова зауважила, у переліку співвиконавців відсутні громадські організації та об'єднання, які також встановлювали системи очистки і надають безкоштовну воду. Вона попросила їх також включити до списку співвиконавців. А депутат Максим Коваленко сказав, не бачить сенсу у витратах коштів на ті установки, що облаштовані у школах та дитсадках, проте не функціонують. Натомість Олександр Сєнкевич відповів, що мова йде про близько п'ятдесят об'єктів, тож оскільки освітні заклади є комунальними, їх виключати з переліку не варто. А також додав, з вересня планують запустити освітній процес, тому виключати ці точки немає потреби.
Ця програма, вона не передбачає е, заміну фільтрів за якимось часом. Вона передбачає, що якщо є точки, які працюють дуже активно, їх потрібно міняти частіше. Є ті точки, які працюють менше, вони їх треба замінювати рідше. Це буде відбуватися не тому, що ми просто витрачаємо кошти за часом якимось. Раз в три місяці ми витрачаємо кошти на заміну. А виключно за фактом потреби використання заміни цих мембран і так далі і тому подібне. Гроші витрачатися будуть по мірі необхідності.
Вже під час голосування проєкт набрав лише двадцять голосів. Міський голова попросив департамент Ж К Г допрацювати програму, а також додав, якщо не буде змоги фінансувати обслуговування цих систем, їх роботу зупинять. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві два міські дитячі садки вже завершили ремонт укриттів і пройшли комісійне обстеження. Незабаром дошкільні навчальні заклади зможуть розпочати роботу. Який мають вигляд сховища, дивіться у сюжеті.
Дитячі садочки готуються зустрічати вихованців. У Миколаєві відкрити двері для малюків вже готові два заклади дошкільної освіти. В умовах повномасштабної війни головним пріоритетом є наявність укриття. Його у дитячих садках облаштовують згідно з чіткими вимогами.
Ми знаходимося з вами в, одну, в першому з двох приміщень укриття. В цьому приміщенні у нас знаходяться санвузли е, з проточною гарячою водою, очищеною водою. У нас стоїть система очистки води на весь дитячий садок, е, з запасом технічної води. Е, У нас тут е, система вентиляції автономна, у нас тут е, Е, Система електропостачання, яка може, може працювати від е, альтернативних джерел. Тут у нас вентиляція, е, освітлення, освітлення є аварійне і другий вихід.
В таких укриттях є необхідний запас питної і технічної води та медикаментів. Усе для того, аби в разі повітряної тривоги вихователі разом з дітьми могли перечекати ракетну небезпеку. Перш ніж відкрити садочки, сховища ретельно перевірила спеціальна комісія.
Моя задача була подивитися готовність до надання медичної допомоги дітям, якщо це потрібно. Забезпечення це укриття в повному обсязі, забезпечення медичними препаратами, які необхідні для надання першої медичної допомоги. Усіми приладами для зупинки кровотеч, крім того, передбачено, тут же будуть в укритті і вихователі, і нянечки, і для них передбачено також ті медичні препарати, які повинні бути.
Серед членів комісії і представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони мають обстежити укриття на відповідність усім нормам безпеки в умовах війни.
По пожежній безпеці питань немає, забезпечено первинними засобами пожежогасіння, в наявності два евакуаційних виходи, приточно, встановлена проточно-витяжна вентиляція. Ну, як найпростіше укриття рекомендовано.
Також в укриттях встановили необхідні меблі для комфортного перебування дітей та облаштували ігрові зони.
Налаштовуємося на те, щоб якомога швидше вже прийняти дітей. Загалом управлінням освіти розпочато ремонтні роботи у захисних укриттів вісімнадцяти закладів освіти. Як тільки вони будуть доведені ремонтні роботи до такого стану, як тут, як тільки будуть завершені, члени комісії будуть виїжджати, дивитися і так само приймати рішення щодо можливості його використання. Тобто, як тільки ремонтні роботи завершаться, у нас якомога більше дітей буде відвідувати заклади дошкільної освіти.
Які заклади будуть працювати та як зареєструвати дитину, батьки можуть дізнатись у найближчому дитячому садку. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаєві спортсмени-аматори виконали комплекс Мерфі в пам'ять про тих, хто загинув, захищаючи свою країну, і тих, хто зараз стоїть на її обороні. Цей комплекс вправ з кросфіту розробив лейтенант військово-морських сил С Ш А Майкл Мерфі, який героїчно загинув у дві тисячі п'ятому році в Афганістані. В акції взяли участь військовослужбовці і поліцейські, і просто небайдужі містяни. Які вправи виконували учасники та як це було, дивіться далі.
Днями миколаївці виконали комплекс Мерфі – своєрідний тест на витривалість. Таку акцію організував відомий спортсмен, тренер та волонтер Валерій Кисіль у пам'ять про лейтенанта військово-морських сил С Ш А Майкла Мерфі та на честь усіх українських захисників, які боронять нашу землю.
Справи не складні, але загальний обсяг достатньо великий. Це одна міля бігу, це тисяча шістсот дев'ять метрів, сто підтягувань, двісті відтискань від полу і триста присідань, і потім ще потрібно ще раз пробігти одну мілю.
Комплекс Мерфі виконують в усьому світі в останній понеділок травня. До акції долучилися миколаївські військовослужбовці, поліцейські та небайдужі містяни.
Мета цього заходу не тільки підтримати кросфіт-спільноту всього світу, а також нагадати українському суспільству, що війна триває, і що, виконуючи цей комплекс, ми також шануємо не тільки традиції, кросфіт-традиції, а також згадуємо хлопців, котрі за дев'ять років полегли, віддали своє життя за наш з вами спокій.
Підтримати учасників акції завітав і голова адміністрації Центрального району Олександр Береза. Каже, дуже поважає традицію вшановувати героїв у такий спосіб, тому ввечері після роботи також планує виконати цей комплекс вправ.
Мені здається, що цей захід, він наочно так показує зміщення, змінення самої сутності. Тобто сутність змінюється від бойових там фронтових ста грам, да, до комплексу Мерф. Це кожний готується до цього і піддає себе випробуванням. Тут немає не про того, хто програє, не той, хто виграє. Це просто прийти, взяти участь і віддати належне солдатам, які захищали і захищають батьківщину.
Олена – одна з учасниць акції. Розповідає, її чоловік кожного року виконував комплекс Мерфі. Нині він стоїть на захисті нашої держави на сході України, тому цьогоріч замість чоловіка вправи виконувала Олена у його бронежилеті.
Сам комплекс дуже важкий, але е, ти думаєш не про те, як виконувати, не про те, який він важкий, а про те, е, що вкладає в душу, в принципі, оце все. Один раз я робила мьорф без броніка, е, сьогодні покращила час, при тому, що була в броніку сім кілограмів, тому, звісно, чудово.
Організатор акції Валерій Кисіль розповідає, двадцять дев'ятого серпня у День пам'яті захисників України спортсмени також планують виконати комплекс вправ, аби таким чином вшанувати усіх українських захисників. За його словами, такі акції – це важливий елемент єднання людей для спільної мети – віддати честь тим, завдяки кому можемо спати спокійно. Катерина Рупташ, Наталя Засядько, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
А далі спортивні змагання, що повертаються у наше місто. З двадцять шостого по двадцять восьме травня на базі СДЮСШОР номер шість з боксу пройшов відкритий чемпіонат міста Миколаєва серед школярів, юніорів та молоді. Там побувала і наша знімальна група.
Минулі вихідні стали справжнім святом для миколаївської боксерської спільноти. У спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі номер шість з боксу нарешті дозволили провести перший турнір. Після початку повномасштабного вторгнення це було неможливо, але дякуючи захисникам України, змагання знову повертаються в цей славетний зал.
Ну, сьогодні у нас гарна подія. Нам вдалося вперше після масштабного вторгнення Російської Федерації в Україну провести змагання на місці, тобто в нашому рідному залі, в місті Миколаєві. Сьогодні відбувається відкрита першість Микола... міста, міста Миколаєва.
Боксери з Миколаєва, які представляють СДЮСШОР номер шість, дитячо-юнацьку спортивну школу з єдиноборств, КДЮСШ один, КДЮСШ Олімп, приватні боксерські клуби міста змагались за медалі відкритої першості. Також серед учасників спортсмени з Миколаївської області, а саме Єланцю та Кривого Озера, а також гості з Кіровоградської області, місто Світловодськ, боксерський клуб «Легіон». Президент цього клубу поділився своїми враженнями від змагань.
Завдяки таким зусиллям, таких як ваш, ваші тренери, які організували такий турнір, це дуже-дуже добре, бо в країні зараз дуже не вистачає таких змагань. Тому з радістю приїхали сюди. Дуже, дуже приємно, що є такі люди, які в нелегкий для нас час роблять таку добру справу.
Сергій Власов зазначив, що співпраця з миколаївськими боксерами обов'язково продовжиться і у майбутньому. А ми повертаємось до турніру. Змагались боксери у трьох вікових категоріях: юнаки дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років народження, дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого і дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження. Однією з важливих цілей даних змагань був перегляд кандидатів у збірну Миколаївської області, що незабаром буде виступати на чемпіонаті України.
Відбираємо найкращих. Ми розуміємо рівень боксерів на чемпіонаті України. Ми бачимо, хто зможе гарно відбоксувати на тому рівні, на якому на чемпіонаті України знаходяться хлопці. І цих хлопців будемо відправляти на чемпіонат України. Тобто ми збираємось разом з тренерами, проводимо такі змагання. Кожного, кожного тижня у нас в суботу або в неділю ми домовляємося, проводимо спаринги між всіма міськими школами. Тому так і вирішуємо спільно з тренерським складом, вирішуємо. Ну, на, от, на цей чемпіонат України в Черкасах ми плануємо відправити п'ять боксерів.
Звісно, півтора роки без змагань у Миколаєві – це дуже багато, але тренери кажуть, що це не повинно особливо вплинути на виступ збірної у Черкасах. Адже тренерський штаб разом з міським управлінням спорту знаходив можливість готувати хлопців повноцінно і у ці важкі часи після початку повномасштабного вторгнення.
Дуже багато в цьому році, в минулому році їздили по різним зборам, приймали участь в багатьох дуже змаганнях. Зараз я повернувся тільки з шістьма спортсменами з турніру, де було, приймало участь двісті чоловік в Чернівцях.
Два, два спортсмена-чемпіони, друге місце, одне третє місце. Для тих спортсменів, які лишилися в Україні, які не виїхали, то, скажімо, з літа вже паузи не було.
Знаходить можливість для спарингів для своїх вихованців і Віталій Волков. Розуміючи важливість саме турнірних змагань для виховання боксерів-чемпіонів, він намагається возити своїх вихованців на турніри ледь не щотижня.
Ми часто їздимо в Одесу, там дуже гарний клуб «Браття», де збирається в один день десь дев'яносто боксерів, коли і двісті. Хлопці на таких виїздах дуже гарно ростуть, ну, завжди займають перші міста, але це більш неофіційні змагання.
Зазначимо, що до комунікації між тренерами миколаївських шкіл з боксу долучаються і уславлені ветерани тренерського цеху нашого міста. Їх цінні поради також дуже допомагають. Що ж, нових чемпіонів та призерів відкритої першості Миколаєва серед юніорів визначено. Підготовка до чемпіонату України триває, як триває і набір у школи боксу міста. Нагадаємо, тренування проходять з дотриманням усіх норм безпеки, є укриття. Також скажемо і про допомогу боксерам з міста Херсон, що наразі не можуть тренуватись в себе вдома.
В цьому залі тренується п'ять боксерів з міста Херсону. Тобто ми їх сюди, вони прийшли до нас, ми з Херсона, зараз тимчасово мешкаємо в місті Миколаєві. Я кажу, приходьте, нема питань. Вони тренуються разом з нашими хлопцями під керівництвом наших тренерів. Всі в нас займаються безкоштовно, нікому ми не відказуємо. Я ж кажу, на сьогодні у нас п'ять хлопців з Херсона тренуються в цьому залі, постійно приходять на тренування.
Ну і на завершення хочемо привітати директора СДЮШОР з боксу Олега Машкіна з днем народження. Побажати заслуженому майстру спорту України, учаснику Олімпійських ігор, чемпіону Європи, щоб його вихованці своїми досягненнями радували свого наставника. І, звісно, перемоги великої та багато власних особистих. Сергій Мельников, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду у середу, тридцять першого травня. За вікном буде невелика хмарність, без опадів. Вітер північний легкий. Температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти шести градусів за Цельсієм. Вологість повітря сімдесят два відсотки. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.